Добрий день! Вітаю вас! Сьогодні я пропоную приготувати разом зі мною салат, який я назвала «Ніжність». Він смачний такий і ніжний, він стане приємним відкриттям для кожної з вас. І я думаю, що у вас була така ситуація, коли треба швидко щось приготувати, бо вже зателефонували гості і йдуть до вас, і треба щось поставити на стіл, щоб було смачно, приємно, ніжно і гарно. Для приготування нашого салатику нам потрібні огірки, зелена цибуля, відварені яйця, твердий сир, печериці сирі і куряче філе. Наперед будемо готувати печериці. Печериці я взяла сирі і буду їх нарізати на 4 або на 6 частинок і відварювати в підсоленій воді. Нарізаємо. Печериці закладаємо у підсолену воду і залишаємо їх для кипіння до 5 хвилин. Куряче філе я порізала на кубики попередньо і замаринувала. Можна давати різні спеції, трави, хто які хоче і що кому подобається. Я додала куркуму, мені подобається, коли куряче філе не світле таке, а має якийсь колір. Додала куркуму, додала соєвий соус, базилік, орегано, сіль, перець, цукор і олію. І куряче філе обсмажуємо до готовності. Куряче філе будемо обсмажувати. Для цього ми поставили сковорідку, нагріли її, тоді налили олію, олія нагрілася, і тепер на розігріту добре сковорідку викидаємо куряче філе. І відразу його мішаємо, щоб воно закрило всі пори, щоб не виходили соки з усіх сторін, щоб воно швиденько і гарно обсмажилося. Зменшуємо вогонь, накриваємо сковорідку кришкою і при закритій кришці доводимо філе до готовності. Це для того, щоб воно було соковитим. Твердий сир нарізаємо кубиками. Для того спочатку ріжемо пластинки однакові, щоб наші кубики були рівні. І потім на смужки і ріжемо невеликі кубики.
Огірки очищаємо отак, не повністю, і також нарізаємо кубиками. Печериці покипіли 5 хвилин. Потім ми злили воду через друшляк і відставили печериці, щоб вони остигали. Наступне ріжемо яйце. Теж на кубики. Куряче філе дійшло до готовності, і ми його витягнули і ставимо на охолодження. Подивіться, яке воно гарне, золотисте. Тому мені подобається отакий колір, і я додаю куркуму. Вона додає смак, і так як куркума є афродизіак, то воно і ще й корисне. Філе смажимо після того, як ми вже закрили кришкою, 5-7 хвилин, щоб воно не втрачало своєї ніжності і свого, щоб не втрачало водичку. Наступно ріжемо зелену цибулю. Ріжемо дрібно. Використовуємо гірчицю козацьку, гірчицю французьку і майонез. Даємо трошки цукру, солі і перцю. І все ретельно перемішуємо. З'єднуємо всі інгредієнти і заправляємо нашою заправкою. Перемішуємо акуратно, щоб наші інгредієнти не втратили свою форму. Порівняно за невеликий проміжок часу ми одержуємо ніжний, смачний, освіжаючий салат. Його освіжає огірок і цибуля, і з нотками гірчиці, і з легким похрустуванням зерен гірчиці французької. Отож, смачного, приємного апетиту і до нових зустрічей! А зараз ще я покажу, як можна його подати. Одним із варіантів подачі є, викладаємо салат гірочкою на тарілку Кладемо гілочку якоїсь зелені. У своєму випадку я поклала тим'ян. Робимо якимись соусами, які ми можемо, чи майонез, чи кетчуп, чи гірчицю. І можна отак провести шпажкою, щоб у нас вийшов цікавий малюнок. І можемо так подавати. Давай фотку тепер.